Я зараз тікаю. І все. Я втік. Привіт. Я Сергій, це Наспів, і ми з вами йдемо до маяку. Тут, до речі, я ось замітив. Мені прям, ну, вам не видно за мною, <laughs> але мені прям писало підказку. Іди до маяку за вказівниками. От. Прям уже, наверно, зрозуміли, що я люблю десь попетлять, погулять, подивитися, що тут робиться. Сказали, іди за вказів... Ну о. Чергові призми нас чекають. Іди за вказівниками, іди. Прямо, Боже, будь ласка, іди нікуди не звертайся. Гра на 3 години, ти вже записуєш 6. <laughs> Що це? О, соль, хай буде. О, це я удачно звернув. Що таке? Туристи. Це ваше місце, да? Ну, звиняйте, я ненадовго. Я ж сказав, що ненадовго. Ще, о, записочка. День четвертий. Нас застигло... На нас напала непогода. Але, на щастя, ми знайшли сховок на одному з островів. Якщо вірити карті, вона називається Остров Слави. Ми знайшли стару хижину, хижу з цілим дахом і сховалися в ній. Вона знаходиться досить близько до скелі, але все ще тримається. В будь-якому випадку іншого способу перечекати бурю у нас немає. Ну, походу, не перечекали. Цікаво, про яку хижу мова. Ну, пішли. Де ти? Ти диви, підкралася ззаді. Їж соль. Ага, і в мене все кончилось. Це ми зробимо вогняний, мені вогняний нравиться. Цікаво, це я його вигнав з... Ну, вигнав за цей. За цю зону виходить. І воно... Так, один, лічимося. І воно саме пропало, тобто, в принципі... Та де ти?
Тобто логічно можна припустити, диви, припустити, що якщо їх вигнать за межі дії цього простору, вони самі по собі зникнуть. Але як їх вигнать, це питання теж поки що для мене відкрите.
I think this is the right way.
Так, здається, мені сюди. Давайте подивимося, у нас є кусочок тільки, так? І немає з чим його поєднати. Ну добре, що ми знайшли той кусочок, а то прийшлось би потім довго і нудно шукати.
You really screwed everything up, didn't you, Jess?
Ти знову все зіпсувала, да, Джес? Ну, навірно. Я навіть не знаю, про що ти, чесно говоря.
You can't do it. Just give up.
Що ти і виграла? Здавайся. О, знайшли ще якусь детальку. Хорошо. А ось, здається, і ця хижа, про яку була мова, да? День четвертий вечір. Жаби гремлять, як сковорідки в адищі. Як вони можуть так кричати серед ночі, да ще й в такий шторм? Це щось надприроднє. Надприроднє, ми знаємо цих жаб, ми вже з ними знайомі.
It is your fault Angie died.
Це все через тебе.
You did it.
Енджі втопилась через тебе, це ти зробила. Фу, ти диви, напало ззаді. Та чекай. Їж соль. А як це я не подумав, що це ж воно тут точно є? Якщо ми чуємо ці голоси і так далі. Мозок, мозок, а в мене нема чим лічити мозок. Блін. Зараза. Нема чим, ладно, тікаємо. Зараз віддихнем, помедитуємо.
You always just blamed Cam, even to our parents.
Та блін! Угу. Зато тепер ми знаємо, якщо нас піймає це мухостворіння, то ми одразу помремо, незалежно від того, скільки здоров'я у нас залишиться. Що ж, окей, будемо мати на увазі. Так, ну записку ми вже піднімемо, раз підняли. Там написано, що жаби кричать, що дурні. Можемо медитувати тут? Тут не можемо, значить тут помедитуємо. Тому що мозок нам треба.
Треба, причому сильно треба. Ми з'їмо шалфею, чи що це ми таке їмо? І підемо атакувати. Але тепер ми, типу, готові.
You told me I could hang out with you if I got the sunken treasure. Did you forget about that?
Ти казала, що я знайду там якісь прикраси.
That's why I did it. That's why I drowned.
Ти пам'ятаєш? Саме тому я втонула. Саме тому я туди пішла. Так, а де це тут? В цю сторону. Ні, і не в цю сторону. А, в цю сторону.
You really screwed everything up, didn't you, Jess?
Ти знову все зіпсувала, Джес.
It is your fault Angie died.
Це твоя вина, тому Енджі.
You
Енджі загинула через тебе. Енджі загинула не тільки через мене. Знаєте, можна довго розмірковувати над тим, хто тут ідіот і чого загинула Енджі і так далі. Але насправді, блін, ну, очевидно, ну хто міг подумати про те, що воно дурне саме піде нікому не скаже нічого, піде шукати ці, блін, дурацькі скарби. Ну, от об'єктивно, ну поржали, ну це ж діти посміялися над дітьми. Але, в принципі, майте на увазі і старайтесь так ніколи не жартувати. Тому що для вас ваші жарти — це жарти, а от, бачите, дитина їх прийняла буквально і сталося те, що сталося. Або якщо пожартували, то кажіть: все, це була шутка, ха-ха-ха, ти смішно повелася, більше нам ніколи не довіряє, це зробило тобі дитячу травму на все життя, але це був просто жарт. Дежавю?
Походу, палатка була відкрита, якщо це та сама палатка. Так, але ми пам'ятаємо, що нам кажуть іти за вказівниками. От ми і йдемо. Судячи з цього, ми зробили просто коло, походили, подивилися, знайшли, я сподіваюся, всі запчасті. Бляха, не всі запчасті. Ладно, йдемо шукати остальні запчасті, що робити. Так, ну там ми були. Чи не були? Давайте пробіжимося ще раз. Це дорога назад, там ми були. Сюди ми ось тільки що сходили. Тут опять це мухо створіння нас буде бісить. Да, от.
Did you forget about that? That's why I did it. That's why I drowned.
Ти забула? Та як? Я ж тебе б'ю. Щойно нас знову звинуватили, що це через нас це все зробили і взагалі ми у всьому винуваті. Ні, ну формально да. Не можна було так казати. Якщо так дійсно говориш, то сразу скажи, мов, бляха, чувак, це була шутка, все. Не парся, не згадуй і взагалі давай поговоримо про щось друге. Блін, а де я тільки що двері відкривав? Чи я в них не пішов? От скажіть мені, чого я в них тільки що не пішов і де я їх відкрив? От я, наприклад, тепер дупля не відбиваю, де ці двері, які я ті... О! Травичка. А як мені в неї попасти? Походу ніяк. Ні, ну, окей, все, звідси я прийшов. Тут нема що ловить. Ідемо ще раз по вказівниках.
So guilty. She thought everything was her fault. You agreed.
А, я здається, зрозумів. Оце її зараз переслідує почуття провини, оце в цих мухах і оцих галюнах і так далі. Тобто їй здається, що це все через неї, і почуття провини її, виходить, переслідує. І коли дожене, то воно її, виходить, вбиває. Ну, може ж таке бути, ні? Я думаю, може. Принаймні, звучить досить логічно, як на мене.
Так, добре, але де були? А, ось. А, ну це срез, це коротка дорога, правильно? Да, це коротка дорога, це нам сюди не треба. Значить, все правильно, я тоді правильно зробив, що туди не пішов. А де ж тоді, бляха, ще одна шестеренка ця? А чи може вона бути там, де була жаба? І де була жаба тепер? В общем, я був прав. Помните оцю гігантську жабу, яку я активно проігнорив з самого начала? І рішив, що нам вона не надо. Так от, нам вона, оказується, надо. Я її знайшов. Ну, щас знайду через минутку. Ось вона. Жде нас, ропуха.
No.
Ю, ага. Я її знайшов. Зараз я її уб'ю. Фу, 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 киш. Бо вона мене зараз уб'є. А цікаво, чисто теоретично, можна? А, і вас тут багато. А ну стоп. Чисто теоретично, мені цікаво. Все, я забрав. Отстань. Фу, випусти мене, випусти. В принципі, виходить можна. Я зараз... Тікай, фу, не до тебе зараз.
You never took any responsibility for what happened. But it was your fault. I did it.
Я зараз тікаю. І все. Я втік. Це у нас є ключ, ідемо до дверей. Нарешті, <laughs> нарешті я його знайшов. Ну це, кстати, класно придумали, що можна деяких ворогів, в принципі, обходить. Давайте поки підлічимося. Щоб у нас була можливість потім, якщо що, ще собирати лічилки. А то дуже-дуже неудобно, що вони зробили. Ти наче бачиш якусь баночку з чимось, а з чим вона, фіг його пойми. Треба або дуже сильно запам'ятати, з чим вона, або отак методом, як то кажуть, научного тика.
А, я так розумію, ці печери сугубо для того, щоб нам, ну, почало підвисати, дало час підгрузити локацію. О, маяк. Ой, красивий маяк.
Hey, Jess.
Ей, Джес, ти тут?
You there? Maya, yes, I can hear you.
Майя, да, я тебе чую, ти де?
Where are you? Meet me at the lighthouse.
Зустрінемось на маяку.
I'm on my way. I'll be there as soon as I can.
І я йду, я намагаюсь дуже швидко туди дойти. Бачиш, ми так швидко намагаємося туди дойти, що навіть тікаємо від деяких ворогів і не вбиваємо всіх жаб.
Hey, Jess. So I've been making progress up here.
Привіт, Джес. Здається, в мене щось виходить.
I think I got it. Give me 1 second.
Я, здається, зрозуміла, що і... Ану, секунду.
It worked.
Це працює.
Oh, that's almost too bright.
Ого. Навіть занадто яскраво. Але правильно, фонаря поки не виключай. Мало ли що. Виглядає надійно.
This doesn't look safe.
Що, як на мене, виглядає дуже надійно.
No, no, no. I did not like that.
Що це було?
Hope we can find another way back.
Повертатися буду іншою дорогою. Ну, враховуючи те, що тут у нас зелений простір, то з нашою подружкою теж щось случиться і вертатися ми будемо вже без неї. Ключ у нас тут з чим? З тим, чого у нас нема. Ясно. Дійсно, було б досить дивно, якби якийсь ключ із минулого підійшов, але чого вони їх тоді... Прикольно. Цікаво, для чого це, але прикольно. Зараз, може, тут буде всередині якийсь... Ой, блядь! Фу, налякав. Віник. Ну, класно. У мене нема з чого робити віник. От їбись. Почитаємо. Мені здається, в нашому плані щось пішло не так. Я відчуваю це своїм розумом. Таке відчуття, що я зайвий раз, чи я зайвий в власному тілі. Мені потрібна допомога. Не залишайте мене тут закритим. Мені потрібно з кимось поговорити. Будь ласка, випустіть мене, Біллі. Біллі поплив кукухой. Та, бляха, ти ще побий мене тут візьми.
Цікаво, а я можу цим якось керувати? Не можу. Ясно. А навіть якщо я можу, то в мене нема часу це зробити.
Hey, Maya, just checking in.
Алло, Майя, ти чуєш?
Is everything still okay?
Все нормально поки що?
Yeah, I'm good.
Та, я в порядку.
I just passed through the gates a little while back.
А ти як? Я питаюсь щось зробити, я не побачив, що. Давай швидше, ти вже близько. Тут теж замок.
Maya, did you come by a statue?
Ой, я проходила мимо статуї, не зрозумію, чого саме. О,
Yeah, I did. It's pretty close to...
так, я проходила вже досить близько. Та ти диви.
You're almost there.
Ти майже тут.
Come up to the lighthouse.
Піднімайся на маяк.
I'm on my way.
Уже йду. Я даже більше скажу, я вже тікаю. Давайте підзарядимо розум. Я думаю, нам розум скоро знадобиться. Намасте. Ой, заговорили за намасте, захотілося якогось хліба з маслом. Да, якогось бутерброда, щось такого прям. От я тебе щас випущу, да, опять, і ти опять на мене нападеш, да? Ну, ще одна ачівка. Ой, покращення, окей. Давайте зараз сюди сходимо. Імбирь. Для здоров'я козирь. Грибочки. Прокачають дух, але посадять почки. А, я ж тебе не загляну. Ще одне кінцо. Про різні вуалі розкаже воно. <laughs> Я знаю, нам сюди, нам навіть ось фонарик повісили. А, сюди нас вже не пустять. Так що пішли на маяк. Аго. Коротше, воно впаде і проб'є дирку в якесь підземелля, походу.
Факт. Світящийся кристалічний глиф створює резонанс, усилює свій зв'язок з темрявою, призиває і так далі. Докази. Ми перевірили на практиці. Запитання. Чи створює цей глиф створіння темряви більш... Чи робить цей глиф створіння темряви більш сприйнятливими до вигнання? Ну, скоріш за все, так, але чи зміниться спосіб... Чи зміниться потенційний ефект, якщо змінити символ? Теорія 1. Зміна кристалічного резонансу впливають по-різному на різні види створінь. Теорія 2. Важливо точно повторити форму глифу. Так чи ні? Теорія 3. Так, впитування людської сущності багатократно посилює резонанс вигнання. Чи може воно бути добровільним? Примітки. Коли виникає глиф-резонанс, ефект призиву і вигнання визначається додатковими діями. Для направлення посиленого резонансного потоку потребуються особливі ритуальні дії. Ясно. Будемо ділитися своєю енергією і направляти оті штуки. Коротше, жде нас загадка. Підсвітити контур резонуючого глифу. Потрібні відповідні настроєні калібровані кристали і отражателі в ключових точках. Очікуваний резонанс дасть X5 або X10 покращення. Перше. Головний луч основного кристального маяка. Другий. Розділитель луча створює два вторичні. Оце, мабуть, треба запомнити, але я забуду. Два інших лучі. Симетричні прилади перенаправлення в точках резонансу відслідковують місцеположення ключа. Лучі поєднуються на маяку, якщо устройство перенаправлені в робочому положенні, активуючи ефект резонансу. Чи важливий порядок? Хто зна. Хто зна, чи він важливий, і якби ти це дізнався, то я думаю, ти б нам про це написав. А раз ти не написав, то ти не знаєш. А раз ти не знаєш, то, судячи з усього, доведеться дізнаватися нам.
Maya, where are you?
Майя, ти де? Я тут зверху.
There's a small opening here. Looks like you'd pour a liquid in there.
Тут якась щель, сюди заливається жидкость. Ой, я так, кстати, предположив, що нам не хватає бензину. Залить... Ой, не вгадав. Залити ртуть в А і накачати її в ртутний басейн за допомогою Б. Запас ртуті у майстерні. Інших пояснень нам не залишили. Ой, ну гарно. Ну, до речі, в такий шторм там не тільки за 2 дні, там за місяць лодка ніяка не пропливе, так що... Думаю, ви тут самі по собі.
Is that for a prism?
Це призми?
I think so.
Так, напевно.
I'll try mine.
Давай вставим. Ну, вставляй. Ух ти.
You did it!
Спрацювало.
<sighs>
А що спрацювало?
Okay.
Ну, добре.
Now we just have to align it.
Тепер треба його налаштувати.
Turn the beacon.
Поверни прожектор. Ой, ага, ручку зараз зламаєш і на цьому все закінчиться.
It's not moving.
Він не двигається.
Let me have a look.
А ну дай я подивлюсь.
This doesn't look like something we can just force.
Похоже, що силою тут нічого не зміниш.
I'll look around.
А ну я озирнусь. Ну, озирнись. Оце удобно. Малий ключ. Оце прям дуже зручно.
I don't know anything about machinery.
І я нічого не розумію в механізмі.
Oh, the rotation is controlled by a machine.
А, тут є поворотний механізм.
It should be right below where we are right now.
Він має бути одразу під нами. Так, я загубився.
I don't know anything about machinery.
Та це ми вже почули, що ти нічого не розумієш в механізмі. Що ж, на цій ноті ми на сьогодні закінчимо. У нас майже північне сяйво своє є. Дякую, що дивились. Підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. І я дуже хочу попробувати ще якусь паралельну ігру записувати, то напишіть мені в коменти, яку б ви хотіли подивитися зі мною. А зараз до побачення вам, всього найкращого, до зустрічі наступного разу. Бувай!